Привіт, малята! Ви мене впізнали? Так, вірно. Я маленький горобчик, гарненький хлопчик. На двох лапках стрибаю, веселу пісеньку співаю. Швидше летимо до мене в гості. І подивіться, яка гарна галявина, які різнокольорові квіти тут ростуть. А скажіть мені, будь ласка, їх тут багато чи мало? Так, вірно, їх багато, і всі вони такі різні. А зараз, дітки, допоможіть мені, будь ласка, подивіться уважно, якого кольору квітка. Так, вірно, червоного. А ось якого кольору ця квітка? Так, вона жовта. А що вона вам нагадує? Ось, наприклад, мені сонечко. Подивіться, теж жовтеньке. А ця красуня якого кольору? Так, вірно, вона синя, неначе небо. А ось вже і мій дім. Подивіться, я мешкаю на дереві, ховаюсь серед гілочок. Вони мене захищають від сонечка, дощика та від інших птахів. Я дуже корисна пташечка, тому що полюбляю ласувати шкідливими комашками. А підкажіть мені, будь ласка, моє дерево високе чи низьке? Так, молодці, моє дерево високе, а ялинка низенька. А на галявині багато дерев чи мало? Так, вірно, багато, тому що в мене багато друзів. Ось, наприклад, горобчик, мій братик, де сидить? Вірно, на дереві. Молодці, малята! Ой, подивіться, а де заховалась руденька білочка? Придивіться уважно. Так, вона за деревом заховалась, за ялинкою. А ось де зайчик їсть моркву? Правильно, біля дерева. Ой, які ви розумні дітки, молодці! А ще мені дуже потрібна ваша допомога. Треба зробити парканчик біля мого дерева, щоб було дуже-дуже гарно та затишно йому рости. Ви мені допоможете? Згодні? Ну тоді починаємо. Парканчик ми будемо будувати з цеглинок. Нам буде потрібно багато цеглинок. Всі цеглинки однакові. Ось є коротка вузька сторона та довга. Є широка довга сторона. І щоб у нас вийшов гарний парканчик, беремо цеглинку і ставимо на коротку вузьку сторону позаду дерева. Тепер наступну щільно прикладаємо довгою вузькою стороною. І так одна за одною.
Не забуваємо щільно прикладати. Тепер напроти будуємо іншу сторону так само. Молодці, дітки!
Jamendo.com.
Тепер у нас готові дві сторони. Нам потрібно ще по боках закрити наш парканчик. І з іншого боку робимо так само.
Jamendo.com.
Ми з вами молодці! Зробили дуже красивий парканчик для нашого дерева. Дякую вам, малята, за допомогу. До нових зустрічей! До побачення!
Jamendo.